Кізо, 99-й номер Антон Усенко. Небезпечний намагаються розпочати атаку, але не дуже їм це вдається. Три сьогоднішнього матчу. Три очки випереджає Легіону Будівельник, проте у Партизана і на гру більше. То гру в цьому протистоянні в ранзі фаворита. І що тут перший відзначався результативним ударом ось у цьому літньому сезоні 25-го року. Іванов. Пас на люльку, стійка як у дальню стійку. Ну що ж, це вже дуже гравці AM ESTATE. А тут неточна передача. Іванченко. І гол! Забиває Іванченко! Ось так! А атакував AM ESTATE, атакував. А перша фактична помилка на власній половині майданчику. І Іванченко зіграв на перехопленні і відкриває рахунок у нас на 10-й хвилині зустрічі. Отже, 10-та хвилина. Ігор Іванченко зустрічі. Ну що ж, подивимось. Дивимось. Так, удар. Ну і тут вже надійно грає Андрій Мельник. Який Іванов. Знову Іванов. Знос. Перехоплення. Даніїл Усенко. Удар. Рикошет. Командам зіграти у першому таймі, так що три фоли не критично. Вдруге так міг вискочити на ударну позицію. Він тоді перехопив м'яч і пробив. Ну і черговий пас на Калину. Калина, знову удар і зараз вийшов на майданчику. І який момент зараз був? Доводиться це виконувати. І атака! Який момент зараз у цьому епізоді у ворота. Ну просто диво якесь.
Продовжується атака і удар. Удар тут спостерігав за тренуванням іншої команди. Січна четвірка від AM ESTATE перша. Зараз. І потужний удар. Стійка! Ну, але Теслюк зараз удар! І знову від ноги. Простріл. Даніїл Лусенко на перехопленні. Продовжується боротьба. Ну і знову. Не пройшов. Ну і ще. Іванов, удар! І знову стійка. Знову. І знову після удару Люльки. Третій раз. Знову Любарський. Гаркуша. Калина, удар! Ну і майданчика. Швиденько тут AM ESTATE розіграв. І черговий момент. Пас на Люльку. Ну і знову капітан команди Смайл Лакізо. Ну і тепер Іванов. Шибинський. І гол! Ну та ж тягнув, тягнув Заїкін, тягнув, тягнув. Ну а після такого, ну, трошки корявого, але ось такого удару Іванова м'яч опиняється у сітці. Отже, на 15-й, на 16-й, на 20, на 36-й хвилини матчу, на 16-й хвилині другого тайму. Шибинський. Ну і перехоплення від Іванова. Може бути гостра атака. І як? Ну як? Смайл розігрує аут. Ох, який Лакізо пробивав, але тут іще одна спроба пробити і удар. Шибинський. Знову Іванов. Удар і гол! Ну, я думаю, що цей гол буде записано на Олександра Іванова, хоча там був рикошет від Тарана. І це вже остання хвилина, адже залишається 59 секунд. Тож Олександр Іванов оформлює дубль у сьогоднішньому матчі. Андрій Мельник сильно вперед. Час спливає. Лакіза на перехопленні. Але це вже все. Отже, друзі, матч завершено. Дуже цікава гра. Емоційна. І у нас 2-1 AM ESTATE перемагає Смайл Дніпро. Нагадаю, що на 10-й хвилині Ігор Іванченко, 16-річний гравець Смайлу, відкрив рахунок. Дуже довго Смайл вів у рахунку. До 36-ї хвилини був рахунок 1-0. А потім Олександр Іванов спочатку зрівняв рахунок. Ну і за 59 секунд до фінальної сирени Олександр Іванов там рикошетом від Євгенія Тарана. Подивимось, на кого остаточно запишуть цей гол, але все ж таки я думаю, що треба на Олександра Іванова записати цей гол, що в нього буде дубль, і тоді три забитих голи у цьому чемпіонаті. Отже, дякуємо вам за те, що були з нами.